Тай піджався, треба з тайпом розібратися спочатку. Чи близько тут? Ну, давай, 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 докрути кудись. Пазік як танк, П З сім нормальний. Нормальний танчик. Добре. І що, все? Дають мені можливість дозаряджати. На зелені поки, поки деф, поки тримається все. Хоч треба в тайпа їхати. Що думаєте? Ні, не в тайпа. Тут залп є, да, з трьох снарядів, три снаряди відразу випускаю. Якось отак, типу, встати, щоб чекати від'їзд і в цих дати. Ну, щось нас тут піддавлюють, мені це не подобається. Зараз Хевік підкотив. М-м- А якщо... Стоп, там Фош, там Фош зараз буде помилятися. Б К. Ну тут ідеально зараз я відіграв. Тут ідеально. Зараз я п'яту зіграю лінію, четверту, п'яту. Перехресне візьму цих патех. Раз. Два. Ідеально. Просто ідеально стички летять. Реально дам.
Хочу ще одну дозарядити. Раптом не проб'ю. Ну, тут далі впарювати нема сенсу. Максимум це вбити фуша. Тут близько може бути справа. Ні, артоводік. У мене кумуль, правда? Блін. Ти подиви. Ну, йому щастить, що в мене кумулі. Йому щастить, що в мене кумулі. Ладно, я поїду просто. Я фуловий. Привіт, мід. Альфа топ. Що, не будете стріляти? Давай, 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 давай. Красавчик. Блін. Що, як вам бій? Привіт, Мікі. За дві щоки накидав? Ну. Ні, ну. Думаю, бій нормальний. Виникла ідея зайти в гру з нового аккаунту і зробити дев'яносто відсотків плюс боїв виключно на арті. Скинеш нік Сірома, як, як це зробиш, не думаєш. О, дивіться, майстер. Отак от. Отак от.